Кого з фотографів Кременчуга ви знаєте?
Олю знаю.
Яке прізвище?
Боже, я не знаю, я ж на них підписана на усіх в інстаграм. Олю знаю, Іванку знаю, Ульяночку знаю, вона дуже класна фотограф. Ульяна Дашко, якщо з прізвищем. Кого ще знаю? Катю Гоголєву, ну вона ж вже не в місті, вона поїхала з міста.
Паня, можна? Кого з кременчуцьких фотографів ви знаєте?
Ой, вот это с телеграфа забула. Коваленко, да, Артем Коваленко. Да.
Подружки фоткали нас, класний фотограф був. Ну, не знаю, бо не місна, з Кіровоградської області, тому не можу.
Тобто ви знаєте фотографа, імені його не
Да, ні фамілію, дуже хороший. Там такі фотографії взагалі безподобні були. Ну, такий він, напевно, десь років 60 йому такий, да, отакого возраста.
Ну, я знаю тільки їх по ніках в Інстаграм, так не можу сказати.
Давайте по ніках будемо.
Копкіна фото, а потім ще вона також Марина, не пам'ятаю. Ткаченка. О, Марина Ткаченка. Ну, може, ще кого. Так швидко не можу згадати.
Користувалися їхніми послугами чи ні?
Ну, у Марини Ткаченко колись давненько, да. Ще моя донька була маленька, і ми робили їй фотосесію.
Ага.
Так, да.
Ну, я знаю багатьох фотографів, але так особисто, що прямо замовляю в неї фотозйомки і могла б порадити іншим, це Лілія Ткаченко. З нею легко працювати, завжди можна домовитися за дату. Ну і результат класний буде.